Спеціаліста ландшафтник відділу благоустрою та екології управління житлово-комунального господарства, благоустрою та екології Тернопільської міської ради.
Доброго дня усім присутнім. Ми з вами тут зібралися, як зазначалось вище, з метою презентації екологічного бюлетеня номер 6, який був підготовлений до друку нашим відділом благоустрою та екології управління житлово-комунального господарства благоустрою та екології Тернопільської міської ради. У цей екологічний бюлетень входить чотири розділи. Перший розділ носить назву «Екологічний паспорт міста Тернополя». Другий – схема локальної екомережі міста Тернополя. Третій – програма охорони навколишнього природного середовища міста Тернополя на 2011-2015 роки. І четвертий завершальний розділ – концепція комплексного озеленення міста Тернополя. Ці розділи вибрані не випадково, як зазначав вже Олег Іванович. Саме вони формують систему екодокументів та екорішень фундаментальних, які забезпечують поетапне впровадження стратегічних напрямків екологічної складової сталого розвитку Тернополя та їх подальшу реалізацію з метою досягнення динамічної рівноваги у збалансованому розвитку природної, соціальної та економічної складових міста. Детальніше зупинимося на першому розділі «Екологічний паспорт міста Тернополя». Взагалі, хочемо похвалитися, відзначити, що Тернопіль в числі перших обласних центрів України, де розроблено такого рівня документ. Екологічний паспорт – це відкритий документ, аналіз якого дає можливість простежити екологічні стани окремих компонентів природи та екологічну ситуацію міста загалом. Також він дозволяє спрогнозувати екологічне майбутнє, дає змогу оцінити вірність прийнятих управлінських рішень, допомагає формувати на рівні міста адекватну викликам часу екологічну політику та ефективно впроваджувати належну стратегію подальшої господарської діяльності із врахуванням природоохоронних вимог. Пересічному громадянину екологічний паспорт дає можливість відслідковувати стани, тенденції, зміни компонентів природи, параметрів навколишнього природного середовища для прийняття відповідних особистісних рішень. Необхідність створення екологічного паспорта визначена діючим природоохоронним законодавством України. І варто зазначити, що відповідною постановою Кабінету міністрів у 2007 році визначено необхідність створення екологічного паспорта області, і цим надано регіональний статус даному документу. Державне управління охорони навколишнього природного середовища в Тернопільській області, обласна структура, розробила у 2007 році екологічний паспорт Тернопільської області, куди було включено інформацію про місто Тернопіль. Але ми, наш відділ, наше управління, взагалі як структурний підрозділ Тернопільської міської ради, було прийнято рішення про необхідність розроблення такого документа на рівні міста, оскільки, як ви знаєте, напевно, інформації про наше місто дуже мало, і така інформація є надзвичайно важливою не тільки для тих, хто вузько досить так спеціалізовано вивчає екологічну ситуацію міста, а й взагалі для, я вважаю, для кожного тернополянина свідомого, який хоче знати трошки більше про своє місто. І тому на замовлення управління житлово-комунального господарства, благоустрою та екології Тернопільської міської ради фахівцями Тернопільського національного педагогічного університету імені Володимира Гнатюка було розроблено такий документ. Розроблено в числі перших, наш Тернопіль в числі перших обласних центрів України. І екологічний паспорт міста розробляється на підставі даних екологічного моніторингу з метою ведення обліку об'єктів, які шкідливо впливають на стан навколишнього природного середовища, контролю за станом екологічної безпеки, попередження та ліквідації негативного впливу господарського та інших видів діяльності на довкілля. Цей документ дасть змогу правильно і своєчасно визначати найбільш небезпечні ділянки, об'єкти, причини та джерела, обсяги, характер і динаміку забруднень і з врахуванням цього приймати правильні рішення щодо шляхів і засобів впровадження місцевої екологічної політики. І також варто зазначити, що процес екологічної паспортизації він не є завершеним, він безперервний, і тому нами передбачено щорічне опрацювання даних і, відповідно, через п'ятирічний період плануємо також поновити дані у цьому документі. Ще зазначу, що екологічний паспорт міста як в електронному вигляді розміщений на офіційному сайті Тернопільської міської ради, також на офіційному сайті управління житлово-комунального господарства. З ним можна ознайомитись більш детально. Він містить досить багато розділів, там і загальна характеристика міста Тернополя, чисельність населення, природні ресурси міста Тернополя, ситуація з атмосферним повітрям, ґрунти і так далі. Тобто дуже багато різних розділів, і в тому числі там є окремий розділ, який присвячений найважливішим.